Всім Ultralight. Друзі, <laughs> у мене повна шняга. Я чекав на дощ. Він прийшов, і я пішов. <laughs> Я пішов в ліс, щоб спробувати натягнути гамак, тент. Я в нормальних погодних умовах натягував його це тент 3х3 по діагоналі. І нібито все ок, хоча я розумів, що він не натягується так, як потрібен. Ну, по коньку він, тому що не було шва, як по діагоналі, він не натягувався, тому що, ну, <laughs> нема шва. Але як була погода нормальна, то в принципі нічого не перешкоджало, щоб комфортно, нормально бути. Але сьогодні, коли вже піднявся сильний вітер, дощ, і я почав встановлювати, якщо чесно, це вже третій раз, коли я встановив вже тент якось. Хоча якщо буде сильний дощ, незрозуміло, як воно буде. Ну, бо я вважаю, що все ж таки ось мало місця, тент має бути більшим, але так як він 3 метри, то в принципі зрозуміло, що він коротесенький. Так ось, якщо <laughs> коли я встановив його по діагоналі, тобто він не натягнувся як треба, бо з такими різними За воротами був. І ясна річ, що я його потім навіть коли натягнув, він вітром ось так схлопувався тут, що тент, що гамак неможливо взагалі було встановити. Коротше, я промудохався достатньо довго і вирішив просто встановити тент 3 на 3, а там най-хай що буде. Ось. До речі, зараз видно, як працює водовідлив, що він не йде на гамак, але дуже-дуже, ще раз повторюся, дуже коротесенька відстань до кінця тенту. Гамак потрібно, я розумію, що гамак потрібно зараз натягнути більш, але я не можу, бо він вилізе за тент. І це таке собі. Хоча, може, тут зараз трішки і підтягну. Ну, я подивлюся, як це буде, але ну, навіть зараз тент, ну, потрібно, мабуть, щоб був тент все ж таки для гамака. Бо зараз не йде такий дощ, який був, коли я йшов тут. Був дуже великий дощ. А ще, друзі, в мене зламався штатив, і тому телефон стоїть так, як я можу його встановити. Тобто сьогодні день не по плану. Ось тут ще треба щось зробити з цим, бляха. Коротше, друзі, питань дуже багато, нічого не виходить. Але я надію, що я з усім <laughs> справлюсь і все буде ок. Я, якщо чесно, хочу, щоб дощ був трішки більше, тому що хочу побачити все ж таки, як працюють водовідливи ці. І наскільки не буде зараз ось при такій конфігурації тента дощ, чи не буде дощ іти, ну, на гамак.
Друзі, дуже дивна ситуація стається з лентами, стропами, які йдуть від дерева. Ось. Я думав, що ось це і є відлив, бо вона мокра, але також ось тут намокає чомусь. І ось, і йде сюди. І він не звідси йде, але ось тут. Або я щось не так зробив. Тож, якось трішки дивно. Ось тут. Ось тут. І це все йде від шнурка. Від шнурка, який йде вже до гамака. Але, можливо, я щось не так зробив, бо я, якщо чесно, думав, що ось це має бути відливом. Так? З іншої сторони, можливо, вона має якось ось так звисати. Бо зараз ось звідси йде вона, і йде, можливо, щось іде і тут, але також іде на ось цей шнурок, і він починає намокати сам гамак. Побачимо далі. Уже, направду, дуже-дуже вода йшла на гамак. Я зробив такі штучки. І зараз по ним стикається вода. Можливо, якось треба було інакше, але я зробив так, як розумів. І ось тут. Дуже надіюсь, що цього вистачить. Побачимо. Я вже трішки замерз. 6 градусів. Треба залазити в спальник, бо так дуже-дуже холодно. Що заліз в квілт та зігріюсь трішки, бо насправді вже 5 градусів зараз. Йде дощ. Добре, що я там зробив все. Зараз бачу, що вода стікає. І, ну, Це класно. <laughs> Тішить мене ще те, що кожен раз щось нове дізнаюся, і це, ну, класно. Питався щось дивитися на Ютубі, але на українському, ну, нічого не знайшов. І, можливо, хтось щось підкаже, де можна подивитися, щоб менше вчитися на своїх помилках, а черпати досвід брати досвід з інших, <laughs> від інших людей та вчитися на їх помилках. Бачите, тут, бачите, напевно, трішки мокрий, але я надіюся, що це було <laughs> до того, коли я зробив ось такі штуки. Але, можливо, я і їх не так зробив. Ну, не знаю. Тож, побачимо, як це все буде. З іншої сторони немає. Ось ці крапли, але вони, тому що тент трьохметровий, то він, мабуть, не захищає. Не захищає. Друзі, ще одне питання з'явилося. Ось, це кріплення на андерквілт, так? І бачите, що відбувається? Ось це капає звідти. <laughs> Тобто воно звідти іде по... Ну, квілт ще не мокрий, але <laughs> ось звідти капає. Але от звідти капає. <laughs> Я щось не дуже розумію, де мені чіпляти ось цей гачок, якщо, ну, напевно, по ньому тече ось тут вода. Що, друзі, все ж таки дупцю я змочив. Тут не видно, але потекло тут. Звідки це? Я думаю, що ось зараз, бачите, що вже капає, але можливо, але ось тут мокре все. Можливо, тому що я не відразу зробив ці штуки, і воно там так намокло, що потекло ось сюди.
Як живів, як учись. <laughs> Я надіюсь, що це, ну, я маю надію, що це буде такий досвід класний. І побачимо, що буде в наступних, як я буду <laughs> усовершенствувати свою взаємодію з гамаком. Навіть звідси видно, що ось там мокро. Тут, зрештою, також мокро, але тут не тече. Тент замалий по довжині, потрібно буде зробити тент. Знову потекло. Ось я не бачу тут, бачите чи ні, але ось звідси. Я не знаю, тому що раніше тут намокло чи ні. Ось. Прям мокро все. Чи просто тому, що замала відстань, зараз покажу. Ось, може, замала відстань тут. Але я не знаю, чи аж так тут. Мені здається, що все ж таки це звідси намокає, намокло, ось тут все мокре. Шнурок, я так розумію, якщо я ось це зробив, він не повинен мокнути. Хоча це вже може запізно, не знаю. Давайте, друзі, гамачники, накидайте, що я зробив не так, чи тому що раніше не вдягнув такі штуки, чи тому що тент замалий. Але ось така штукенція відбувається там, зрештою, тут також воно вже намокло і... А, теж так, також ось тут тече. О, все мокре. Це норм, бо це досвід. Щось наступний раз зроблю інакше. Сьогодні був дуже пізнавальний день. Хоча не на все маю відповідь. Тому якщо хтось має <laughs> відповідь на мої питання, чому вода в гамак потрапила, ну, можливо, це, я так думаю, дві причини. Мені цікаво просто, яка це причина, чи тому, що тент був закороткий, чи тому, що я пізно повісив ті шнурочки, щоб вода З строп стікала на землю. Якщо хтось має відповідь, будь ласка, напишіть. Тоді я на наступний раз зроблю роботу над помилками. Додам, можливо, тент інший. Спробую. Або тент сам, але натягну якось іначе. Друзі, всім дякую, слава Україні! Пока-пока.